Чому після важкої розмови болить голова, а перед важливими подіями ми можемо захворіти? Таким чином, тіло намагається нам щось сказати, але найчастіше ми це ігноруємо. Привіт! Я Інна Бургела, коуч і гіпнотерапевтка Школи Файного Життя. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше корисної інформації. Багатьом здається, що психосоматика – це вигадки, але вона насправді існує. Це реальний зв'язок між нашими думками, емоціями та фізичними симптомами. Наше тіло говорить через біль. Наприклад, болить голова, значить, я багато беру відповідальності і про щось думаю, переживаю, критикую, боюся. Болить горло, мені важко висловитися, я придушую гнів, мені часто важко постояти за себе. Болять вуха, надто багато чую неприємного, болять очі, щось важко визнавати в своєму житті. Болять плечі, шия, спина, якісь емоційні тягарі. Звісно, якщо щось серйозне, ситуація вийшла з-під контролю і треба йти до лікаря. Але коли маєте дрібні недуги, запитайте себе, про що говорить моє тіло, чого я уникаю, що мені потрібно відпустити. Наше тіло надзвичайно мудре, навчіться його слухати, і ви зможете зрозуміти себе глибше.